Я знову вітаю, Олександр Охмановський, лідер СТАЛЕВИХ МУРАХ, волонтерської мережі. Ми звітуємо, що ми отримали вантаж від Сергія з Києва. Цей вантаж треба передати у Снігурівку. Ми будемо, скоріш за все, у суботу їхати. Це різноманітна їжа. Як ви бачите, тривалого зберігання, причому дуже високої якості, ми ще такого не зустрічали. Це від душі словаки робили. Та дуже гарної якості, там завалено чуть, битова хімія побутова. Тобто те, що якраз і треба там у деокупованих районах, тому що взагалі там нічого нема. Є ще там жіноча гігієна та підгузки, ну, і ми ще будемо додавати свій вантаж, коли поїдемо, але це вже все вторинне, тому що насамперед потрібно було показати, що ми отримали товар. Оператор зараз покаже, від кого, яка організація надала. У Словаччині з любов'ю підготувала громадська організація АВЕ, тобто словакам дуже-дуже велика вдячність. Давайте до зустрічі, ми ще будемо звітувати саме з Снігурівки, коли ми будемо надавати це безпосередньо людям. Сила мурах у єдності.